Друзі, а в мене сьогодні особливі гості в волонтерському центрі. Ви не повірите. Ви не повірите, але ось є факт.
Добрий день. Хотіли би подякувати всім, хто допомагає Василю Володимировичу і всім ямпільчанам, які допомагають захисникам України, за той настрій, який у вас не падає. Якщо ви будете допомагати, то ми разом обов'язково переможемо. Слава Україні! Дякуємо. Ну і взяли сіточку, поїде на Херсонщину ця сіточка. І ми впевнені, що вже у вересні місяці, дасть Бог, діти тут школу в українську в Херсоні. Разом переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Дякуємо, Василь Володимирович, за ваш труд, за ваші безсонні ночі. Е, на жаль, сьогодні невеличкий неприємний випадок. Е, ховали нашого побратима, нашого друга Кайнара Юрія. Ну, але герої не вмирають, і все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава! Друзі, в мене слів нема. Бажаю вам від душі і від серця. Перше, воїнського везіння. Друге, нам всім перемоги.
Так, перемоги.
Це одна на всіх дійсно перемога потрібна. Друзі, ще покажу, покажіть, що ви ще мені привезли для музею.
Значить, тут залишки касетного снаряду, який літає по Миколаївщині, та й, в принципі, по всім околицям Миколаївської області.
Ой-ой-ой.
Ящик з-під гранат на музей, ер ге де, щоб плити пробиті. Ну, це зразок того, як не треба робити. Бо є такі волонтери, які передають плити, розказують, що вони молодці.
Покажіть, покажіть ці отвори. Дивіться, привозять на фронт е- бронежилети, які легко пробиваються.
Да. Да, поэтому перед тим, як відправляти, треба провіряти, але може люди і старалися, але то таке діло.
Перевіряти. Але їм підсунули брак.
Але ми провірили і ми не будемо їх вдівати, бо вони того не стоять.
Да.
Ще раз дякуємо.
Е- Україна понад усе, звісно, друзі, слів немає.
Україна понад усе.
Слів немає. Я особливо вражений Владом Побережним. Це відомий музикант в нашому краю.
Ну, і дай Боже всім хлопцям, які зараз оберігають нас, крепкого здоров'я. І всі виконуємо свою справу.
Влад, для мене ти такий великий сюрприз був.
Для мене сюрприз, що ми здибалися з сином. Ми рядом, я в Одесі, він в Миколаєві, і так перший раз за рік, що ми, що ми зустрілися.
Друзі, якби ви знали, якби ви знали, скільки багато хочеться сказати про них обох, от, що це, це дійсно <laughs> патріоти, це дійсно... Ну, Влад, ти пам'ятаєш, як ти мені позвонив? Ти перший позвонив в шість чи в п'ять годин.
Так, після дзвінка сина я позвонив.
Алло.
І, ти, і він сказав:
Да, давай, заріжу.
Да, війна почалась.
Василь, почалася війна.
На жаль, почалася, да.
От.
Я надіюся, я колись е, відкрию вам таємницю, я грав парад на Червоній площі. Останній парад. І я, мабуть, що їм відграю останній раз на Червоній площі. Хай навіть не мрію.
Дав би Бог.
Парад буде на Червоній площі український.
Дав би Бог, Влад, дав би Бог.
Добре, йдемо.
Да, да, дякуємо велике. Мусимо їхати, бо ми на один день.
Від душі,
Да,
Щасливо, спасибо.
душі, хай вам Бог помагає, хай вам Бог помагає.
да, да. Дякуємо велике. Тримаємося всі.
Спасибо, Володимир.
Хай вам Бог, хай
Да, да, тримаємося.
Дай Боже.
вам Бог помагає, хай вам.
Да, да, дякую.
Щасливої вам дороги, друзі.
Дякую.
Щасливої дороги. Як ріднім бажаю вам всього-всього найкращого.